І довго його ждать. Того Богдана. Щоб протестувати його новий костюм. І ти йдеш, йду, йду, да, йду. Не бачу тебе. Та щас, йду, йду. Ай, 2 часа тебе ждать, поки ти прийдеш. Не нервничай, бо щас от хватиш, і я буду міряти. Давай, надівай його. А як, куди, що? Я не знаю. Щас почекай. Бери меч у руки. Отак. Ну, не похоже, що ти його взяв. Отак. О. Далі тобі ми оце одвигаємо. А зачем бутылки у костюмі? Так надо. Ого, так красиво. Ага, будеш його кожен день носити цей костюм. Цей костюм, щоб тобі на голову надіть. О, прикольно. Не давить на спину? Ні, не давить. Давай, видвигай свої ноги. Хорошо. Гарно видвигай. Так. Щас, минутку. Прироблю їх тобі. Кого? Бутилки? Да, зачем вони мені на ногах? Щоб ти спитав. Ну, я й питаю. Ну, тобі й відповідь, щоб ти й спитав. Ну як, нормально? Нормально. Не давить? Ну, трошки давить. Та блін, яке воно тупе. О. Стицько з бутилкою в ногі хожу. Давай другу ногу, куди ти заховав. На. Тільки не поводься, як той дурікс.
В смысле дурік. А чо це я дурік? Та я в шутку сказав, не дурік ти. Просто тобі треба примірять нові захисні лапті. І останнє. Не давить? Ні-а. Все, можеш ховати ногу. Ногу. А хто мені Wi-Fi включив? Це ви? Да, ви? Да, ви. Стопудово ви. Бо я ж наче Єгора виключу. Ой, нога бутилкова. Ну нічого, заживе до свадьби. І останній штрих. Це захисне пузо. Ой, Боже, в тебе титан якийсь странний. Нічого, нормальний. Будеш носить. Як той крутецький. Ой. Все. Будеш красивим. Та блін, бутилка твоя чо не внюх. А, вона ж не прозора. Все, тепер точно прозора. Ха-ха-ха. Все. Блін, ноги, нога не держиться. Настільки твій титан великий. Ой. І останній штришок. Останній штрих. Да, це на пузачник. А чо на пузачник? Ну, щоб пузо твоє захищать. Щоб його ніхто не поранив. І як ним двигатися? А як меч доставати? А. Поняв, і так воюєш. Понятненько, понятненько. А если я захочу вилізти? Є тут вихід, з якого ти можеш вийти. Це з пузячника. А чого ти на нього именно пузячник кажеш? А як? Ну, щит по типу, щита там. Ну, зато в мене є зброя. Да, хороший титан. Угу. Зовсім я би так і не сказав.